Цікаво перевірити, що ж то за інформація, звідки ноги ростуть. І санкційно, і з позиції сили. Вони іншого не розуміють. Має бути щось на противагу. Що має спонукати їх, щоб вони припинили тут активну гарячу стадію війни і почали говорити про якісь переговори. От давайте таким чином ми задамо. Бо те, що я ще казав, коли в нас був ефір, оцей, де ми коментували Трампа, цього інавгурації, я казав, що Росія, ну, не задоволена все рівно від того, що він є, бо вони планували це по одному, а по їхніх плануваннях, ну, не сходиться. І що зараз може їх до цього примусити? Тільки варіант, от коли світ ще більше об'єднується для України, і коли на них конкретно починають додатково тиснути. І санкційно, і з позиції сили. Вони іншого не розуміють. Має бути щось на противагу. Це не слова, це не ультиматуми, це не пустослівні якісь погрози. Це мають бути конкретні дії. Щоб та еліта внутрішня, кажу, бунт на кораблі, ще більше наростав, бо тому що чим більше будуть санкцій, тим більше оця внутрішня еліта російська і буде давити на актуальну владу, і буде сама ж їх внутрішньо і зносити. По принципу, що тут один ультиматум і конкретні дії, а внутрішньо буде другий ультиматум. І або та влада, яка є, це завершує війну і з них знімають санкції, або вони змітають ту владу, яка є, приводять когось такого, хто завершує війну, і в результаті знімаються санкції. От, ну, мова конкретно от йде про це. Зараз вони по факту ще ні за що і ні про що не готові говорити. Тому я кажу, це, що сказано, що вони там вже ніби виконали своє там СВО. Ну так ми вже про це десь чули місяць-два тому. Я теж робив якийсь прогноз, що вони вже про це заявляли, що вони вже свої ніби цілі, ну десь була така інформація, вже не пригадаю. Тобто це не нова інформація, це те, що було раніше, тільки трошки оновленому форматі. Але ми це вже чули, про це вже говорилось, що якби цілі вони свої виконали, ну вони теж готують своє населення, що вони перемогли. Я вам колись пояснював, вони ніколи не визнають поразки чи капітуляції. Вони мають бути переможці в очах свого народу. І вони для себе будуть переможцями. І вони так пропаганду закрутять, що вони будуть переможцями. Хоча весь світ буде розуміти, що ніякі ви там не переможці, але для себе вони перемогу цю зроблять. Розумієте, про що мова? Але зараз, по факту, вони ще не готові ні про що говорити. Що їх може змусити? Одні мечі. Тобто це такий, знаєте, силовий метод. Це дайте Україні все, що треба в плані сили, щоб показати цю силу. І дайте всі санкції необхідні, щоб внутрішньо в них ті настрої бунтарські ще більше виросли. І в них іншого вибору не буде. І це, повірте, можна зробити чесно, Ну, пару підписів, пару указів, пару днів, і це можна їм таку зробити ситуацію неприємну, м'яко сказано. Ну, але це треба сісти і зробити. Не говорити, не заявляти. Ну, спочатку заявили, добре, ніхто їх там слухати не буде, того Трампа і його ультиматумів. Чесно, ну не будуть слухати, все. Вони зараз розуміють, що вони мають і перевагу, і вони наступають, і захоплюють. От. Той сказав ультиматум, по Запоріжжі влупили. Ну, тобто, вони, типу, ну, вони як показують, що ну і що нам твої ультиматуми? Ну, типу, ну і що нам з того, що ти нам ультиматуми заявляєш? Ми ж все рівно сильніші. Ми ж все рівно робимо, що ми хочемо. Ми ж все рівно їх там обстрілюємо, ми ж все рівно просуваємося. Що нам твої ультиматуми? Тобто, це десь от в такому контексті, розумієте, зараз це не визнається. Але настрої загальні саме такі. І не путінівські настрої загальні тої влади, а тих еліт, які просто вже хочуть зняття санкцій і завершення війни. Розумієте, звідки от воно так, то чому так і показує? Може, у вас тому так і виникло, а хто де ту інформацію дає? Значить, не кремлівська правляча еліта, а зовсім інші еліти, які просто хочуть, щоб нормально заробляти і жити, і не в санкційній країні. Бо з країни вони виїжджати теж не хочуть. Ну, от так от воно. Цікаво перевірити, що ж то за інформація, звідки ноги ростуть, так? От перше, що, як ви кажете, чи може бути це якась замовлена інформація? Ну, от саме слово інсайдерство, що воно означає? Що хтось якби такий, хто там може зливати інформацію. Ну, іншими словами, правильно я розумію, хтось зливає інформацію. Ну, дивіться, я просто навіть по розкладу йде, що є ті, хто певні, як їх назвати, там в Росії еліти, там, одним словом, ті, хто категорично не задоволені станом речей в Росії. І економічних в тому числі, ну це люди ті, які от тіньові, розумієте? Якісь там великі бізнесмени, тіньовий, може, якийсь бізнес, тобто якісь прям такі гіганти. І те, що вони не задоволені цим всім, і те, що вони роблять тиск на ту всю систему путлерівську, і, відповідно, активно підштовхують їх до якихось вже прийнятих рішень, а отже, що була припинена війна і зняті санкції, це є правда. От тут чомусь, знаєте, кажуть, і до ворожки не ходи. От мені відгукується, що це є правда. Тобто ми зараз говоримо в такому контексті, що є ті, хто не вдоволені, і ну, економічно через ці всі санкції, видимо, вони втрачають дуже багато і будуть втрачати ще більше. Ми з вами 25-27 роки для Росії, якщо вони не зупиняють війну в Україні, це стануть чорними роками в всіх аспектах їхнього життя. І тут бачимо, от вже про це йде мова.
Чи можуть бути там якісь конкретно, ну прям такі замовлені, проплачені коментарі і така прям нагло пряма співпраця того самого Ройтерса з Кремлем? Ну, по розкладу, чесно сказати, прямих підтверджень таких немає. Розумієте, що саме цікаво? Тобто спроби це все там щось підкупити, чи, можливо, деколи подати під таким кутом зору, який не зовсім об'єктивний. Так, це може бути. Але це може бути безпосередньо тих, хто там знаходиться, і як вони бачать ситуацію, і така якби карта не зовсім є об'єктивності. Але щоб їх прям підкупляли і тому подібне, тоді як мінімум мала би бути якась відповідна реакція Кремля, а її чомусь немає. Саме цікаво, розумієте? І оцей пазлик не зовсім сходиться. Щоб сказати, от є пряма лінія від Кремля до замовленої саме даної інформації, і от таке от пишуть, бо так комусь це треба. Так, це комусь треба, але це треба конкретно тим, хто невдоволений даною вже актуальною владою в Росії. Тому цю інформацію цьому джерелу зливають. Єдине, що там, я би от на чому наголосив, бо там же ж кажуть, що Путін готовий там завершувати війну, бо він там розуміє, та-да-да-да-да. Ну, по-перше, Путіна, я вже кажу, в живих нема давним-давно. Тому це його персона, тут вже карта дезінформації, бо це не Путін там щось розуміє як такий, бо його там нема. Це розуміє та безпосередня актуальна, поки що правляча гілка влади, оцієї путлерівської, як я її називаю, так, путінської влади. І вони, звичайно, хочуть якось втихомирити бунт на кораблі. Давайте назвемо це таким чином. Тому що карта є важкого грузу, чим далі, тим важче це все дається. І якщо вони далі будуть ставити свою країну на такі чисто війна-війна на такі рейки, то реально ще за рік-два, ну там буде, там навіть не за рік-два, там вже від півроку до року, там вже буде, там і так багато в чому є, така, знаєте, дупа, а то вже буде повна дупа, ну скажу таким словом, да? Тому в нас що виходить по ситуації? Що дійсності ті, хто не вдоволені, дійсності цю інформацію можуть зливати даному джерелу, щоб воно вже відкрито це публікувало, щоб в результаті до цього притягнути ще більше уваги тої ж самої правлячої поки що путінської влади, щоб вона якось на це реагувала і розуміла, що немає нічого таємного, щоб не стало явним. І в результаті, щоб підштовхнути ото всю чортівню таки до завершення, карта перемир'я, таки до завершення війни, хоча б гарячої стадії, щоб Вже почали зніматися якісь санкції, а не додаватись ще нові. Ви не помітили таку дуже цікаву закономірність? Тільки Трамп написав свій пост ультимативний, що пора робити там time to make a deal, пора укладати угоду. А тут зразу Reuters написав таку статтю. Ну, якось дуже все так прям, знаєте, такі пазлики. Тут від Трампа офіційна заява, нарешті вже. Бачите, він ж як сказав Трамп, Зеленський готовий підписувати угоди, там говорити, та-та-та. А от як там Росія, Путін, не зрозуміло. І тут така якби офіційна заява через Твіттер, хоча я думаю, що будуть зараз такі ще от енергія, то навіть вчора я робив прогноз, <clears throat> енергія дзвінка Трампу, там, тому Путіну, оце якась розмова, вона, ну, перед тим була, про це ми говорили, щось було ще до його інавгурації. Зараз оця заява, і десь оце мав би бути дзвінок. Може він і вже був, ми сьогодні говоримо, там вчора я переглядав, може він і вже був, тобто щось воно йде. І оці заяви того Ройтерса, це неспроста. Це не якась там, знаєте, все рівно жовта преса, яка написала би написати, би притягнути до себе увагу. Їм це не потрібно. Вони кажуть, знаєте, мають все рівно якесь своє це вже там багато-багато річне ім'я, і вони не будуть давати повністю неперевірену інформацію. Тобто все йде по якомусь хитрому плану.
Ну, через них, виходить, публічно вони дають відповідь, типу готові говорити, да?
Так, так, оце по якомусь плану, бо все рівно, бачите, тут карта таких маріонеток. Все одно це йде по чийомусь плану саме таким чином це показати. Ну, виходить, що, але знову ж таки, це йде не напряму від кремлівської влади, а від тих, хто не задоволений тою владою, хто хоче її завершення, або, по крайній мірі, хай вона буде, але завершить війну, і щоб зняли всі санкції, щоб можна було далі нормально заробляти. Фінансовий аспект, королева Пентаклів. От вам і... От, ну, мені картинка складається, пазлик саме так. Що глядачі думають, хай напишуть в коментарях і в чаті. Мені самому цікаво.